Рекрутинг – це альтернатива звичайній мобілізації, тож, мабуть, до центрів приходять люди, які вже розуміють, яку посаду вони хочуть отримати. Чи дійсно всі можуть розраховувати на те, що їх направлять саме туди, куди вони планували одразу?
Саме так, люди приходять до рекрутингових центрів саме ті, які шукають, де можна себе знайти в силах оборони, які є вакансії, які є частини і як туди потрапити. Тобто це добровольці, це люди, які роблять свій вибір. Відповідно, коли такі люди на вибір зробили, їм треба визначитись, а яка частина, а яка посада, де я зможу найкраще себе проявити на службі. І, власне, які є частини, які є посади. От для цього створюється мережа центрів, для того, щоб дати людині відповідь на ці питання, проконсультувати, зістикувати людину з конкретною частиною, яка собі шукає, організувати інтерв'ю з цією частиною, щоб відповідна уповноважена особа від частини змогла людину фактично проінтерв'ювати і зрозуміти, наскільки вона дійсно підходить на відповідну посаду. І потім цій людині допомогти на шляху в цю частину, на цю посаду. Це саме те, про що ми сьогодні говоримо постійно і наголошуємо. Вся нормативна база зараз таким чином налаштована і до всіх доведено, до військових частин, до ТЦК, до навчальних центрів, що якщо людина звертається як доброволець з оформленим рекомендаційним листом, тобто письмовою згодою від конкретної військової частини, така людина в обов'язковому порядку в таку військову частину потрапляє, оскільки все для цього передбачено і всі умови для цього створені. В першу чергу, звісно, ми говоримо про пріоритетні військові частини, де частина, видаючи таку письмову згоду, не повинна ні з ким погоджувати, що саме ця людина і потрібна. От побачила людина частину, а частина людину, це частина пріоритетна, а їх у нас більше 100, все, видається рекомендаційний лист, ми говоримо про контрактну службу, звісно, в першу чергу, ця людина дійсно туди потрапляє в обов'язковому порядку. Якщо ж все ж таки частина не пріоритетна, тобто це якісь тилові частини, забезпечення, то додатково ще частина повинна своїм командуванням, а з Генеральним штабом погодити конкретно цього кандидата на відповідну вакансію. Ось. Це також передбачено, це також працює, це також доведено до всіх військових частин. І тільки після такого погодження військова частина видає людині рекомендаційний лист, і так само відбувається оформлення. Ця система працює, вона вдосконалюється, практично щомісяця якісь нюанси нові з'являються, і вони вдосконалюються. І, власне, вся мережа наших центрів і створена, зрештою, для того, щоб проконтролювати кожен, який обрав посаду і частину, правильно оформились документи, і, зрештою, він на цю посаду, в цю частину, де його чекають, і заходить на військову службу.
Якщо говорити про статистику, то більше охочих влаштуватись на бойові чи не бойові посади?
Знаєте, немає прям такої середньої температури по палаті, тому що є особи, які Зразу звертаються, кажуть, я хочу от в цю частину, хоч на таку-то посаду, і ця посада бойова, там у мене служить знайомий, побратим, майбутній мій родич і так далі. І це працює дійсно. Тим не менше, звичайно, є частина людей, які звертаються на якісь посади в, скажімо так, які не передбачають безпосередню участь в бойових діях, в забезпеченні, в ремонті, штабні посади і так далі. Тому що, ну, насправді на одного воюючого припадає там, умовно кажучи, 6-7 людей, військовослужбовців, які його забезпечують, щоб дійсно він міг належним чином виконувати бойові завдання. І такі теж запити є, і їх так само немало, і так само ми всім допомагаємо.
Чи є жінки, які звертаються до рекрутингових центрів, які спеціальності вони обирають?
Дякую за запитання. Воно насправді зараз важливе, тому що ми на цьому постійно наголошуємо. Статистика наша звернень показує, що там 17-20% тих людей, які звернулися і зрештою їм йде підбір вакансій, тобто вони в активному пошуку і в співпраці, це жінки. Тобто питома вага таких звернень саме жінок, вона більша, ніж питома вага жінок в армії, що говорить про насправді великий потенціал. І по яким, власне, посадам є інтерес? Це не тільки там якісь, як ми звикли, медичні посади, в забезпеченні, в штабі і так далі. Це так само і бойові посади. У нас є приклади, коли жінки претендують на посади снайперів, стрілецькі посади, розвідницькі, і зрештою відбувається комунікація з частиною. І якщо командир дійсно бачить таку жінку на цій посаді, ця комунікація підтверджується і далі жінка рухається до оформлення. Ми максимально закликаємо жінок цікавитись. На сьогодні в армії достойне грошове забезпечення, можливість себе реалізувати і як особистість, і як фахівця. Відповідно, рекрутинг дозволяє професію максимально підібрати вам посаду, яка відповідає вашому профілю як людини, як особистості на сьогоднішній день. І, відповідно, кожен може себе таким чином знайти.
Чи співпрацюють центри рекрутингу з ТЦК, можливо, передають дані військовозобов'язаних, які звернулись до рекрутингових центрів? Бо з нами військові ділились тим, що часом був такий випадок, коли вже відібрали рекрутингові центри, а забирає цих людей фактично ТЦК. Чи справді є така практика?
Дивіться, комунікації між рекрутинговими центрами і ТЦК відбувається фактично в одному випадку. Якщо чи хтось щось не зрозумів, тоді Або людина телефонує нашому рекрутеру, або рекрутер постійно, дізнаючись, як справи, телефонує людині. І ці непорозуміння врегульовуються. Для цього, власне, і створення оця служба як така контролю і допомоги по проходженню всіх етапів. Тобто дані людини, яка звернулася як доброволець для того, щоб піти на службу, ТЦК жодним чином ніяк не передаються. Ніколи. Це не передбачено і це неможливо. Центри рекрутингу, модель, яку ми розвиваємо, це абсолютно цивільне середовище, де працюють цивільні люди. Вони ні по посадовим інструкціям, ні фактично по тому, що відбувається, не комунікують і не передають ці персональні дані людей, які звернулися за допомогою, як потрапити в військо, в ТЦК. Жодним чином. Це неможливо, насправді ніяк. І то, що ви кажете, чи є якісь випадки, коли виникають непорозуміння? Є такі випадки. У нас тисячі людей, тисячі щомісяця, як добровольці, потрапляють на військову службу в обрані частини. Звичайно, що серед цієї великої кількості в тих чи інших регіонах можуть бути непорозуміння, можуть бути якесь десь несприйняття документів, щось не так оформлено і так далі. Ми в такі випадки обов'язково включаємося і все врегульовуємо.
Тобто, у випадку, якщо така ситуація може статися, куди можна звернутися людям? Це є якась гаряча лінія, чи на сайті там рекрутингу, можливо, кудись написати, чат-бот, чи звернутися офлайн?
На сьогодні наші рекрутери, тобто якщо людина все ж таки звертається за допомогою, ми кожного беремо на облік, і у нас спеціальна програма є, ми людину ведемо, то, що ми називаємо ТЦК, оформлення, навчальний центр, зрештою частина, з'ясовується цей статус і надається допомога. Відповідно, якщо питання виникають людини, вона телефонує тому рекрутеру центру рекрутингу, який таку людину рекрутував. Якщо людина самостійно десь онлайн знайшла чи скомунікувала частиною, взяла рекомендаційний лист, і ми навіть як центр рекрутингу не володіємо інформацією, де і як ця людина йде, тому що вона сама вирішила йти. Це теж нормально, так люди влаштовуються. Тим не менше, у разі виникнення непорозумінь, у такої людини є можливість звернутися тільки на гарячу лінію Міністерства оборони. Зараз у нас ведеться робота, щоб виділити окрему ще гарячу лінію спеціально для допомоги взагалі усім, хто стикається з якимись складнощами при влаштуванні на конкретну посаду, в конкретну військову частину за рекомендаційним листом. Ось, я думаю, незабаром така гаряча лінія також буде працювати, і додатково буде можливість і тим людям, які безпосередньо без центрів рекрутингу самостійно влаштовуються на військову службу, так само додатково мати важель такий контролю, запобіжник будь-яким непорозумінням.
Дякуємо вам. Про рекрутинг ми говорили з уповноваженим Міністерства оборони з питань рекрутингу. Олексій Бежевець був з нами на прямому зв'язку.